Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з Дімончиком залетіли в лабубу Grow Pets.
Йоу, всім привіт!
<laughs> В общем, Дімон, сьогодні нам доведеться приходити до ось цього чела, якого звати вроді би Боб. І треба купляти в нього купу-купу, так сказати, яєць. І тут є, по ідеї, лабубу яйця. Та ось лабубу White Egg, останнє воно.
Аж саме останнє? А, да.
Да.
<laughs> Обалдеть.
Так, я посадив купу яєць, і в мене росте одне золоте. Take mouse. Все, я підібрав мишу. Я мишей повирощував, ти представляєш?
Обалдеть.
Просто купа мишей. Так, sell. А ну, sell all my inventory. 290 баксів.
290? А я 158, обалдеть, мене маленькі виросли.
Ну, чуваче, в мене і золота одна була, і ще щось, і я ще закупився.
А, ну, в цілому, да.
Обалдеть, в мене щось тут chicken Ariel. Тут обалдеть, воно так наче побудоване, поняв?
Ого. Да.
Ось як у пацана, диви.
Chicken. Написано.
А, тут, щоб стирити пета, треба заплатити теж. Так ти поняв, я поставив ось цю штуку.
Да, і воно, я бачу, да-да-да, я теж дивлюсь на
І воно саме далі яйце ставе.
<laughs> Обалдеть.
Ти поняв?
Жесть.
Обалдеть. Блін, ну на свиню мені не хватає, а далі у мене, типа, і нема нічого. Зато в мене золота, типа, ця появилася.
У мене якийсь гіга здоровий курка росте.
Золота курка. Та?
Обалдеть, воно здорово!
Чувак, я йду подивлюсь.
3 кіла, диви.
Обалдеть!
<laughs> Ага.
3 кіло.
Скільки ж ти стоїш? А ну, sell this? 132 за одну таку велику.
Непогано, чуєш? Ну я свиней вирощую вже.
Cool.
Ну як вирощую? Строю поки.
Yes. Я теж вже поставлю щас. Опа. Свинарник сюди.
Хе-хе, свинарник каже. Блін, у мене таке курочки по кілограму, поняв?
Угу.
Короче.
Starter pack мені пропонують купити, представляєш? 14 робоксів, все на все.
Да, мені то я предлагали.
Якась Golden Chicken, 200 коїнів і Pets Food. А, Pets Food. Тут якісь є теж, типу, добрялки, походу.
Мабуть, це на тій стороні, чувак.
Ага.
Ось gear і квести. Все, Алекс гірочки продає, і тут вона Pets Food 700 баксів, Basic Clover.
Да.
Короче, купа різних приколів.
Прикольно.
Угу. У мене порося щас буде, пацан. А, ні, не щас, це тільки 30%. Капець, в мене порося здоровецьке, Дімон.
А, да, я вже бачу це яйце. <laughs> Обалденно.
І це тільки 44%, 45, 46.
Ну.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
На кілограм, я думаю, 5-6 буде.
Ну, свиня, наверное, і так завжди велика, ні?
Ні, маленька в мене ось була. 3 кілограмчики маленька, поняв?
В те, що вже теж свиня появилась?
Ну да.
А скільки 3 кіла свиня стоїть?
А я не подивився, чесно кажучи, щоб, типу, в соло її продати.
Та обалдеть не встать. Капець, у мене тут яєчко. І курка ще й теж на 2 кіла вимахала.
Ну.
Блін, яйце здорове. Це прям непогано, чувак. Ладно, давай курку продам. Хух, ну я поки що ще такий нубчик, типа.
Ну, то що ж.
Осьо. 9 кілограм.
А, це X3.
X3 написано ціна, поняв?
Ага.
Sell my inventory 345 баксів.
Десь 300? Ну, це, типу, я продав саму звичайну свиню, то я продав за 100 баксів її.
Угу.
Поняв?
А мені якесь barn egg дало, поняв? А, це rolling, rolling мені щось крутиться, чув? Мені ще одне порося випало.
А де? А, в подарунках отут, да?
Да, вот тут сліва подарунки.
Да, поняв.
Чуваче, я щас купляю медведя.
Сюда. Мебебик.
Мебебик беуц. Все, мебебик строїться.
У мене теж ось великий порося росте. Я щас теж залутаю купу бабок.
Та я бачу яєчко в тебе там прям, дай Боже.
Ну, бомба.
Обалдеть, порося на 3 кіла, X1, я поняв, ще одне росте, там щось строїться туди-сюди.
Опа.
Давай все продавати. 125 баксів в мене є. Що я можу купити? Куплю, навірно, ще одну курку, куплю мишей.
Стартовий капітал треба завжди робити.
Ага, перемістити не можна, поняв, можна тільки поламати.
Да. Ну це, мабуть, десь робиться теж якимось гірчиком.
Угу. Мабуть, да, пізніше. Ладно, щось продав, 360 баксів дало. Нормально. Ну, по факту, у мене вже 378 є. Я би, звісно, хотів ось цього змію там якусь. Но у мене ще медведик просто ще ні чорта не виріс.
Ну. Ну він, походу, буде довго рости, насправді.
Я теж щось так думаю, що це буде не бистро.
Chicken X4 виріс. О, сюди.
Так, чувак, тут є якийсь пас. Надо якась XP для того, що можна вибити тігр яйце.
Да.
А, sell 10 мокрих петів? Shocked петів 5 штук. Коротше, тут теж є івент, Дімон.
<laughs> Обалдеть.
Поняв?
Хто б міг подумати, да?
Хе-хе, чувак.
Вообще прикол.
Оце рофляник. Ну, яйце медведя росте 11%, а воно вже таке, ну, знаєш, ну не мале.
Ну. Повезло, получається, бо моє ось манюнє вообще, то воно вже 100, поняв? 8 кілограмчиків, да.
Яйце?
8 кілограм це X1, поняв? То це обичний, типу.
Обичний на 8 кіл, да.
Угу.
А скільки стоїть?
Тебе там. А я опять не подивився, скільки конкретно він один стоїть.
Ну в тебе ось курка, диви, яка здорова стоїть.
На жаль. Ну.
А що це ти таке понакупляв?
Ну, це ось оці, поняв, овечки. І три медведики стоять у мене.
А де ти стільки взяв?
Я не знаю. <laughs> Я просто щось продав, і в мене купа бабок було.
Обалдеть, ти лисий, ти офігел? Я сижу тут, все продаю. У мене ні чорта вообще нема, я сижу, збираю останні копійки, а тип сидить, каже, треба капітал мати.
<laughs>
Ну, понятне діло, пацану десь повезло, щось випало, та у нього вже капітал, дай Боже.
Ну да.
У мене такого нема капіталу, у мене дві курки нещасні <laughs> і дві свині, які рожають раз в півгода.
Нормально. Я ось ще <laughs> Я ще трошки щас долутаю, буду купляти snake, цю ферму, поняв.
Нормально, сидить, каже, капітал. <laughs> Да, порозказуй. Подарив йому хтось щось.
Диви, який ведмідь у пацана.
Обалдеть. Він щас тобі його несе, поняв?
Ні, а мені ніхто нічого не дарив, чесно. Я не знаю, хто це, мене немає в друзях.
Порозказуй. В школі розкажеш. А що тобі випало з цього ролу?
Свинюки.
А, понятне діло, а я купляв сам свиню.
В смислі, то в мене дві свинюки. Я одну купив, а другу мені випало.
Да, в школі розкажеш.
Ну, не вірю. <laughs> Знаєш, просто ще одну.
Диви, яка те курка випала!
Да, не дивись на мою курку, то моя курка.
Хе-хе. Ну ти пацан, ну пацан, ти роздав стіля.
Я буду продавати. Опа, на 1100 сюди.
Що ти таке продав на 1000?
<laughs> Я не знаю. Я просто, ну, типу, я побігав, позбирав, хоп, продав. Ось снейк штуку поставив, все. Щас мене ще й зміюки будуть, поняв? Та й можна жити.
О.
О, обалдеть, у тебе там бебик росте, чу.
Мебебик, дай Боже, пацан.
<laughs> Нормальний, нормальний, нормальний.
Нормальний? Нормальний беу.
Let's go.
Тому що надо мати капітал, як ти казав, поняв?
Ну, да. Коли є капітал, то в тебе і життя, поняв, таке. Прикольне.
Драйвове.
О, Snowy event, поняв?
О. 20% швидкості, ще якоїсь двіжухи, поняв?
Угу, прикол. Ну, типу, 20% швидкість це того, як вони ростуть. Один раз, типу, на 50 секунд твій пет стає сніжним. А який пет іменно? Той, що вже вилупив? А, ось.
Тебе вже сніжний, блін!
Да, медведик став сніжним.
Ще й медведик, прикинь.
Диви, який він прям кубік, бачиш такий?
Та я бачу, що ти хитра башка.
Прикол. Та чого хитра, ну повезло мені і все.
Та вже всі медведики повилуплялись, у мене отой один єдиний росте півгода.
<laughs> Ну, таке буває, бро.
Диви, нічого нема сніжного. О, медведь став сніжний. Правда, це цей, що X1, а цей 81%, що це ще досі. Прикинь. Я хочу, щоб цей доріс, 85% у нього.
Ну.
Ось разні лабубу.
Де?
Чорт його знає.
Який лабубу? Ага. А откуда те така штука?
Хе.
А хто тобі таке подарив, пацан?
Лабубу? <laughs> Чувак, в шоп заходиш і береш. Поняв?
Да-да.
Поняв, да, пацан?
Да-да, поняв. Щас піду подивлюсь, що ти там. О, у тебе мебебик оце виріс, бачив?
О, 40 кілограм!
Це жесть. Скільки ж там на ньому ікс, інтересно.
Не знаю, чувак, но я подожду, поки він стане цим. А, вже не стане.
Угу.
Ну ладно, підзберу його. 40 кілограм, пацан. 5х, чувак. Це той, що він його носив здоровий теж.
Да. Ну, обалдеть, здоровий.
А ну, how much? 1200 за мебебика.
Хорош. Ти сюди.
1800 за все. А тепер зато не продається змія.
Да. <laughs> Ну, ось ресток зараз буде через 1,5 хвилини. Я оце жду або скорпіона, або ще одну змію.
В смислі ще одну.
Ну, в мене є ж змія одна.
Де ти взяв її?
Я купив. Ось оце ми на ній стоїмо. Поняв?
А, пацан, пацан. Ладно.
<laughs>
Давай.
Забереш?
Набереш. Мене вообще все якось поняв тако по-бідному, чесно кажучи. <laughs>
Ну, зато я тобі бачу, там пацки бігають, щось дарять.
Ні, ні, нічого не дають.
Нічого, нічого не дають.
Ні. Один курку одну дав і все.
Мені теж ось прийшли, курку дали.
Ну, типа, нічого дикого нема в мене, поняв?
Та тут, я думаю, в цілому ось тако, якщо подивитись, ні в кого нічого дикого немає. Ну, є ось оцей пацан. Да, це той, що топ-1 зараз, поняв? То в нього тут є ось, що яка капібара в нього є, леви, снейки. Обалдеть.
Так, обновилось.
Скорпіон.
А, чувак, є тільки змія і все.
Да. Ну, куплю тоді оцих всіх всяких, поняв, на всі гроші.
На капітал весь, да?
Всяких, всяких таких. Ну, почти, да.
Так, змія. Ще одна ця, ще один мебебик. Та й короче, все, пацан.
Ну, получається.
Я все теж розсадив, розставив, і в мене ще 1000 є. Ну, вже там нема що купляти в магазині.
Тут теж, поняв, оці рестоки треба ловити.
Да.
Ну, я зато зараз з одної ходки, типу, продаю десь приблизно на 1500.
Та ти вообще халуй.
<laughs> Нормально все, чо.
<laughs> Ну, любі друзі, на цьому, напевно, ми будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставте свої вподобайки, пишіть обов'язково, який крутіший пет ви отримували за весь час. А з вами був Санчеос і Дімончик, і всім пока-пока.
Папа.